Ісус називав Івана Хрестителя найбільшим серед народжених жінками. А що робив Іван Хреститель? Він проповідував покаяння, він проповідував Слово Боже. І коли цар неправедно женився, він про це йому сказав. Він проповідував про те, що це гріх, що так неправильно. І за це він готовий був віддати своє життя. Через це його вбили. Сьогодні християн ніхто не вбиває, але слово «гріх» стало таке непопулярне. Сьогодні популярно бути толерантними до гріха, нікому нічого не говорити, сидіти, мовчати і закритися. Моя хата з краю, нічого не знаю. Але це позиція страуса. А Ісус призвав християн бути світлом та сіллю для цього світу, щоб діти Божі проповідували Слово Боже. Він сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого». Це було його останнє повеління, щоб діти Божі, щоб християни йшли і навчили інших людей Слову Божому, вірі Божій, вірі, яка передана від святих. Тому, якщо ви хочете вивчати Слово Боже, Біблію, напишіть мені.